Новий Завіт, Єванглія від Матвія, 17 розділ. І по 6 днях узяв Ісус Петра, Якова й Івана, брата його, і вивів їх на гору високу на самоті, і преобразився перед ними, і засяяло лице його, як сонце, а одежа його стала білою, як світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, що з ним розмовляли. Петро ж, озвавшись, сказав до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, коли хочеш, зробімо тут 3 намети, тобі один, Мойсеєві один, та Іллі один. Як він іще говорив, ось хмара світла осінила їх, і ось голос із хмари мовив: Сей є син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайте. І, почувши це, ученики впали ниць і дуже злякались. І приступив Ісус, доторкнувся їх, і сказав: Устаньте, і не бійтесь. Підвівши очі свої, нікого не побачили, а тільки одного Ісуса. Коли ж сходили вони з гори, Ісус наказав їм, кажучи: Нікому не розповідайте про те видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. І спитали його ученики його, кажучи: Чому ж книжники кажуть, що Ілля має прийти перше? Ісус же, озвавшись, сказав їм: Ілля прийде перше і все впорядкує. Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, але не пізнали його, а зробили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має постраждати від них. Тоді зрозуміли ученики, що він казав їм про Івана Хрестителя. І, прийшовши до народу, приступив до нього чоловік, упав перед ним на коліна і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, бо він божеволіє і тяжко страждає, часто кидається у вогонь і часто у воду. Я ж привів його до учеників твоїх, та не змогли вони вилікувати його. Ісус же озвався і сказав: О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. І заборонивши йому Ісус, диявол вийшов із нього, і хлопець оздоровився тієї ж години. Тоді приступили ученики до Ісуса на особині та сказали: Чому ми не змогли вигнати його? Ісус же сказав їм: Через невірство ваше, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчичне, скажете горі оцій: перейди звідси туди, і перейде, і нічого не буде неможливого для вас. Цей же рід не виходить інакше, як постом і молитвою. Коли вони перебували в Галілеї, Ісус сказав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людські, і вб'ють його, і третього дня воскресне. І вони дуже засмутились. А коли прийшли в Капернаум, приступили до Петра ті, що збирають 2 драхми, і сказали: Чи не дає вчитель ваш 2 драхми? Каже: Так. І коли ввійшов додому, Ісус перший сказав йому: Як тобі здається, Симоне, від кого беруть царі земні мито й податок, від синів своїх чи від чужих? Петро каже йому: Від чужих. Ісус каже йому: Отже, сини вільні, та щоб не спокусити їх, іди до моря, кинь вудку, і рибу, що перша піймається, візьми і, відкривши рот її, знайдеш статир. Візьми його й дай їм за мене й за себе.